Житловий комплекс Sister від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Держсекретар США Рубіо каже, що Вашингтон не живе ілюзіями, але й надалі намагатиметься досягти миру саме дипломатичним шляхом.
Ми не знаємо, чи Росія справді налаштована завершити війну. Вони кажуть, що так, але на яких умовах? І чи можемо ми знайти такі умови, які будуть прийнятні для України і водночас влаштують Росію? Ми продовжуємо це з'ясовувати. Я не думаю, що хтось у цій залі буде проти врегулювання цієї війни шляхом переговорів, якщо умови будуть справедливими і сталими. Саме цього ми прагнемо досягти, і ми будемо продовжувати намагатися цього досягти, навіть якщо всі ці інші речі продовжуватимуть відбуватися на санкційному фронті або що.
Ну а президент України Володимир Зеленський напередодні саме у Мюнхені запевнив, що Україна готова продовжувати переговори і сподівається, що Захід своїм тиском зможе примусити Росію до миру. Зеленський зазначив, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп пішов на рішучі кроки, запровадивши санкції проти російських компаній, таких як «Лукойл» та «Роснефть». Проте, за його словами, американський лідер також може накласти санкції і на всю енергетику Росії, зокрема атомну. Це буде серйозним сигналом для європейців. Європейці зробили дуже багато, але вони ще не запровадили санкції проти російської атомної енергетики Росатома, сказав Зеленський. Крім того, глава держави закликав накласти санкції і на родичів російських посадовців, які нині, як я вже говорила, проживають в Європі чи в Америці і оплачують із прибутків навчання в університетах та купують нову нерухомість. Президент додав, цитую, «Звалюйте в Росію, їдьте додому. Ви не поважаєте нікого у США, ви не поважаєте правила, ви не поважаєте демократію, ви не поважаєте Україну чи Європу. Тож їдьте додому», наголосив він. Глава ГРУ Костюков усе ж візьме участь у завтрашніх переговорах з Україною та США у Женеві. Хоча російську делегацію очолить Мединський, повідомив рот Путіна Пєсков. Також до складу делегації увійде заступник глави МЗС РФ Галузін, якого називають прихильником агресивної зовнішньої політики Москви. За словами речника Кремля, коло обговорюваних питань буде ширшим, ніж в Абу-Дабі. Зокрема, включатиме тему території. Я ж нагадаю, що начальник головного управління Генштабу Росії Костюков очолював делегацію РФ в Абу-Дабі. Цього разу ця делегація буде розширена, і в Кремлі це пояснили зміною характеру обговорюваних питань.
Чем связано изменение состава российской делегации на переговорах и возвращение главе делегации Мединского?
Яка причина зміни складу російської делегації на переговорах і повернення голови делегації Мединського? І загалом, яким буде склад делегації цього разу?
И вообще, что будет из себя представлять состав делегации в этот раз?
Первое. Давайте вспомним заявление Путина, которое он неоднократно делал, что главой делегации российских переговорщиков является Мединский.
Спершу згадаємо заяву Путіна, яку він неодноразово повторював, що головою делегації російських переговорників є Мединський.
Это заявление сделал до первого раунда в Абу-Даби, во время и так далее.
Путін зробив цю заяву ще до першого туру в Абу-Дабі, під час і так далі.
Поэтому оставался главой делегации наших переговорщиков.
Тому Мединський залишився головою делегації наших переговорників.
Почему он не участвовал в предыдущих раундах?
Чому він не брав участі у двох попередніх раундах?
Потому что там шла речь по вопросам безопасности, которые касались непосредственно военных.
Бо йшлося про питання безпеки, питання, які безпосередньо стосувалися військових.
Поэтому там нашу группу возглавлял Костюков.
Тому нашу групу очолював там Костюков.
Группа состояла из военных.
Група складалася з військових. Цього разу ми маємо намір обговорити ширший спектр питань, зокрема основні питання, які стосуються як територій, так і всього іншого, які, власне, пов'язані з нашими вимогами.
На этот раз что обсуждать более широкий спектр вопросов, включая, собственно, главные которые касаются территории и всего остального, которые, собственно, связаны с теми требованиями, которые мы имеем. Здесь уже необходимо присутствие главного переговорщика, то есть Мединского.
Тут вже необхідна присутність головного переговорника, тобто Мединського.
Действительно, делегация будет расширена в этот раз, помимо Мединского, там Галузин, другие официальные.
Справді, цього разу делегацію розширили. Окрім Мединського, там будуть заступник міністра Галузін та інші посадовці.
Чи очікується там також Костюков?
А Костюков ожидается там тоже? Да.
Так.
А Дмитриев участвует
Чи буде Дмитрієв чи ні?
Дмитрієв, так.
Дмитриев, да, он работает по отдельному треку.
Він працює окремим шляхом.
Это рабочая группа по вопросам экономического взаимодействия.
Це робоча група з економічного співробітництва.
Она активно продолжает работать, и ожидаем, что также в Женеве пройдут и эти встречи в рамках этой.
Вона продовжує активно працювати, і ми очікуємо, що ці зустрічі в рамках цієї групи також відбудуться в Женеві.
Союзники України вважають, що Москва намагається зламати усе напрацьоване раніше, і від цієї переговорної групи точно прогресу очікувати не варто. Генсек НАТО Рютте підкреслив, що призначення Мединського головою делегації РФ не свідчить про серйозний намір Путіна домовлятися.
Ну хіба Путін серйозно до цього ставиться? Путін знову надсилає на переговори в Женеву цього історика про те, як все розвивалося ще від шведів чи щось подібне.
Українська делегація вже вирушила до Женеви, де відбудеться новий раунд тристоронніх переговорів про мир. Вони заплановані на 17-18 лютого. Нашу переговорну групу, як і раніше, очолює секретар РНБО Рустем Умєров. До неї також увійшли начальник Генштабу Збройних сил України Гнатов, перший заступник керівника Офісу президента Сергій Кислиця, а також керівник Офісу президента Буданов.
Дорогою з колегами будемо обговорювати уроки нашої історії, шукати правильні висновки. Інтереси України мають бути захищені.
Ну а з американської сторони, як і раніше, будуть спецпосланці Трампа Стів Віткофф та Джаред Кушнер. Нові деталі справи Мідас. Екс-міністру енергетики України Герману Галущенку оголосили підозру у відмиванні коштів та участі у злочинній організації, повідомляє НАБУ. Нагадаю, його затримали напередодні, коли він намагався перетнути державний кордон. За даними слідства, під час перебування підозрюваного на посаді очільника Міненерго через його довірну особу на псевдо Рокет, злочинна організація отримала понад 112 мільйонів доларів готівкою, які були відмиті в енергосекторі. Ці кошти легалізували через криптовалюту та фонд, інвесторами якого була родина Германа Галущенка. На рахунки фонду перерахували майже 7,5 мільйонів доларів. Напряму родина екс-міністра, за даними НАБУ, отримала понад 1 300 000 швейцарських франків, а також 2 мільйони 400 тисяч євро. Частину цих коштів витратили на оплату дітей, саме на освіту у престижних закладах Швейцарії, а також розмістили на рахунках колишньої дружини Галущенка. Решту поклали на депозит, від якого родина високопосадовця отримувала додатковий дохід і витрачала його на власні потреби. Як повідомили в НАБУ, слідство досі триває і в межах розслідування вказаних фактів Національне антикорупційне бюро співпрацює із 15 країнами світу. Є інформація від розвідки про підготовку Росією масованого удару. Президент України доручив командувачу повітряних сил, міністру оборони України та керівнику Укренерго протягом дня підготувати необхідні додаткові заходи захисту, заявив Зеленський під час селекторної наради. Був звіт по наслідках нічного удару. Росіяни застосували ракети проти об'єктів нашої енергетики. ППО відпрацювала.
Навіть напередодні зустрічей трьох сторін у Женеві російська армія не має інших наказів, крім продовження ударів по Україні. Це красномовно, як Росія ставиться до дипломатичних зусиль партнерів. Кожна російська ракета – це відповідь агресора на заклики закінчити війну. І саме тому ми наполягаємо. Тільки з достатнім тиском на Росію та чіткими гарантіями безпеки Україні реально закінчити цю війну.
Окремо, за словами Зеленського, на селекторі обговорили ситуацію в Харкові та області, у Запоріжжі, Полтаві та області, на Сумщині, у Кропивницькому, у Києві та області, а також у Тернополі. Зеленський доручив уряду розширити постачання для Харкова за програмою пакунків тепла.
Була також окрема доповідь міністра енергетики України Дениса Шмигаля про підготовку зустрічей у форматі енергетичного Рамштайну. На тижні вони відбудуться безпосередньо у Франції, будуть представлені держави Групи Семи, партнери із Північної Європи та Балтії, також будуть міністри зі Сполучених Штатів, Канади та з ЄС. Визначили конкретні речі, які потрібні безпосередньо Україні зараз, і саме на таких пакетах підтримки енергетики міністр і буде зосереджуватися. Крім того, президент зазначив, що днями на полях конференції в Мюнхені говорили із частиною партнерів саме про енергетику, і протягом найближчих днів треба реалізувати наявні домовленості. Внаслідок російських ударів по енергетиці є знеструмлені споживачі у Донецькій, Дніпропетровській, Черкаській та Одеській областях, повідомили в Укренерго. Внаслідок дронових ударів без електропостачання залишається значна частина споживачів Одеси. Скрізь, де наразі дозволяють безпекові умови, вже здійснюються аварійно-відновлювальні роботи. А через наслідки попередніх російських обстрілів в усіх регіонах України сьогодні застосовуються графіки обмеження потужності для промисловості, а також графіки погодинних відключень для всіх категорій споживачів. У деяких регіонах аварійні вимкнення. Тож стежте, будь ласка, за повідомленнями на сторінках своїх обленерго. Ну і крім того, наші енергетики закликають до ощадливого енергоспоживання.
Ліквідація наслідків попередніх масованих атак ворога на енергетичну систему країни триває. Енергетики роблять усе можливе, щоб повернути в роботу пошкоджене ворогом обладнання. У більшості регіонів країни вимушено діють погодинні відключення, а для підприємств – графіки обмеження потужності. Через складні погодні умови без електропостачання залишається понад 178 населених пунктів у Дніпропетровській, Сумській, Чернігівській, Полтавській, Хмельницькій, Миколаївській та Одеських областях. Ремонтні бригади обленерго працюють над відновленням пошкоджених ліній у цілодобовому режимі. Дякую всім ремонтним бригадам, що працюють цілодобово, аби у домівках українців було світло, тепло і зв'язок.
Конотоп під атакою росіян від вчорашнього вечора. Спочатку ворог запустив балістику, ну а потім шахеди. Минулося без постраждалих, проте знищено об'єкт інфраструктури. Тож зночі місто знеструмлене. Уся критична інфраструктура переведена на генератори. Ну і впродовж наших ефірних годин ми долучимо до ефіру мера Конотопа, розпитаємо про ситуацію, тому обов'язково залишайтеся із 24 каналом.
У Києві станом на ранок 16 лютого без теплопостачання залишається близько 1500 багатоповерхівок. Відновити подачу тепла до них наразі неможливо. Про це повідомила речниця КМВА Катерина Поп в етері телемарафону. Ну і за її словами, після останнього обстрілу без опалення залишилися 2600 будинків, із яких у 400 досі відсутній теплоносій. Водночас ще 1100 будинків у Дніпровському та Дарницькому районах залишаються без тепла після минулих ворожих атак. У цих двох районах вдалося стабілізувати електропостачання для альтернативного обігріву. А до ліквідації аварії залучили понад 200 ремонтних бригад. Окрім цього, у столиці зафіксовано близько 300 будинків із аварійними пошкодженнями. Поп додала, що у Києві працюють понад 1500 пунктів незламності, де мешканці можуть зігрітися, зарядити свої мобільні телефони, отримати харчування, а також пакунки тепла.
Маломобільні громадяни, пенсіонери та інші соціальні категорії можуть отримати пакунки тепла за урядовою програмою. Київська міська рада на сесії передбачила компенсацію для власників квартир, інженерні мережі яких були пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів.
Київ накрив потужний снігопад, перетворивши дороги на небезпечну ковзанку. Через негоду у ніч проти 16 лютого заблоковано рух трасою Одеса-Київ. Ну а в самій столиці зафіксовані затори та аварії. Про це повідомили місцеві телеграм-канали та Київська міська військова адміністрація. Через слизькі дороги автомобілі не можуть підійнятися на пагорби. Очевидці зафіксували на відео, як машина зісковзує з пагорба і врізається у кілька припаркованих позаду автівок. Ну а вранці через снігову негоду ціни на таксі в Києві злетіли до небес. За найбанальніші маршрути доводиться платити понад 1000 гривень. Столичні комунальники тим часом продовжують ліквідовувати наслідки снігопаду. Як повідомляють у КМДА, вночі на вулицях працювали 289 одиниць спеціальної техніки, а також 216 працівників, зокрема, прибирали сніг вручну. Роботи тривають і зараз. Комунальники здійснюють повторну обробку та очищення від снігу закріплених територій. Через важкі погодні умови, які охопили більшість областей України, співробітники ДСНС радять водіям бути обережними та дотримуватися обов'язкових правил на випадок небезпечних і непередбачуваних обставин на дорозі.
СБУ затримала агентку ФСБ, яка коригувала атаки РФ по енергооб'єктах Одеси. За матеріалами справи, головним завданням фігурантки було знайти і передати координати трансформаторних підстанцій у мікрорайонах, а також об'єктів високої напруги, що живлять обласний центр. Затриманою виявилася 48-річна місцева безробітна, яку ворог завербував у телеграм-каналі із пошуку легких заробітків. За обіцянку швидко заробити агентка об'їжджала місто на громадському транспорті, фіксуючи на смартфон територію енергооб'єктів. Ну а потім вона ще й обходила периметр електропідстанції, аби виявити пошкодження і з'ясувати технічний стан після нещодавніх обстрілів. Зібрану інформацію жінка через месенджер передавала своєму куратору від ФСБ. Зокрема, окрім фото із позначками на Google-картах, вона звітувала про етапи відновлювальних робіт. Співробітники СБУ затримали агентку за місцем проживання, коли вона, повернувшись після розвідвилазки, готувала доповідь для свого куратора із РФ. Слідчі СБУ повідомили їй про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Ну а ще СБУ застерігає, ворог активізував спроби вербування українців під чужим прапором. Зокрема, рашисти видають себе за співробітників правоохоронних органів України і під різними приводами змушують громадян готувати підпали, теракти та диверсії. Під час таких операцій рашисти телефонують чи пишуть людям і представляються співробітниками СБУ, ГУР, НАБУ, Нацполіції та інших правоохоронних органів, використовують сайти знайомств для отримання персональних даних, шантажують кримінальною відповідальністю, наприклад, за нібито купівлю медичних препаратів на російських сайтах, вимагають гроші нібито за закриття фейкових кримінальних проваджень, схиляють до підпалів адмінбудівель, автівок сил оборони тощо. Представники РФ можуть одразу контактувати із громадянами України телефоном і видавати себе за працівників правоохоронних органів. В інших випадках використовують різні легенди та підходи. Тому, друзі, обов'язково будьте завжди уважними, тому що ворог, наприклад, спершу розсилає українцям у месенджери фейкові повістки із вимогою з'явитися до слідчого СБУ. Ну і, відповідно, це також слугує приводом того, що вас можуть таким чином завербувати. Ну і як повідомляють в СБУ, Після цього представники спецслужб контактують із громадянином телефоном і видають себе за українських правоохоронців, таким чином пропонують допомогу у закритті кримінального провадження. За це фігурант має виконувати поставлені завдання. Крім цього, рашисти для вербування також використовують сервіси онлайн-знайомств. Представники ворожих спецслужб створюють фейкові, до прикладу, жіночі акаунти, спілкуються з українськими чоловіками і виманюють їхні персональні дані та контакти. Згодом із користувачем сайту знайомств зв'язується російський куратор, який видає себе за співробітника Служби безпеки і, відповідно, звинувачує у співпраці з Росією. Приводом виступає спілкування із фейковою дівчиною, яка нібито пов'язана із ворожими спецслужбами. Щоб уникнути відповідальності, фігуранту пропонують співпрацювати. Завербованих таким чином громадян змушують вчиняти різні незаконні дії, до прикладу, перенести пакунок з однієї адреси на іншу, придбати хімічні елементи і виготовити вибухівку, ну або ж підпалити авто сил оборони чи адміністративну будівлю тощо. Служба безпеки України вчергове закликає громадян дотримуватись інформаційної гігієни, а також з пересторогою ставитися до контактів із невідомими особами. Представники служби не ставлять будь-яких сумнівних завдань. У разі отримання через онлайн-сервіси, соцмережі, месенджери або в інший спосіб пропозицій щодо підпалів, перенесення невідомих предметів, стеження за людьми, транспортом та інших підозрілих дій, терміново повідомляйте про це у СБУ. І є такий чат-бот під назвою «Спали ФСБшника». Ви зараз його бачите на екрані, тому обов'язково звертайтеся або за номером телефону, який зараз також з'явився, чи пишіть на спеціальну адресу і повідомляйте про подібні випадки вербування, спілкування з невідомими особами, які представляються, до прикладу, правоохоронцями від ГУР чи від НАБУ і дають вам пропозицію співпрацювати в обмін на те, щоб ви потім чинили якийсь теракт. Тому обов'язково повідомляйте про це у чат-бот «Спали ФСБшника». Його ви можете легко знайти в телеграм-каналі. СБУ гарантує конфіденційність інформації. Ну і таким чином ви тільки допоможете силам оборони та безпеки України і точно зробите так, аби усіх відповідальних притягнули за ці злочини до певного покарання. Тому обов'язково, обов'язково за цим слідкуйте, це дуже-дуже важливо і це може в тому числі врятувати і ваше життя, тому що досить часто наші вороги До прикладу, просять віднести якусь вибухівку, а потім разом із цією вибухівкою можуть підірвати і вас. Тому це справді небезпечна ситуація. Ну і ось, до прикладу, сьогодні вже відбувся один підпал авто чи навіть підрив. СБУ кваліфікує вибух автомобіля у Київському районі Одеси як терористичний акт і вже відкрила відповідне кримінальне провадження. За попередніми даними слідства, вибух стався сьогодні близько 8 ранку поблизу житлового будинку на вулиці Академіка Корольова. Як відомо, постраждав 56-річний водій автомобіля. Його госпіталізовано. І за даними джерел «Української правди» в правоохоронних органах, він є військовим пенсіонером, інвалідом другої групи. Служба безпеки спільно із Національною поліцією проводять заходи для встановлення всіх обставин події та осіб, які причетні до його вчинення. У тому ж районі, до речі, 6 лютого вибухнула ще одна автівка. Її 21-річний власник загинув. Місцеві медіа писали, що він також був військовим, а його авто підірвали дистанційно.